Отак у нас проходить процес переборки. Спочатку за первим разом люди калібрують картоплю на крупну і середню, також проводять вибраковку. Потім переносимо трішки далі. Зложуємо окремо крупну, окремо посадку. І потім безпосередньо перед відправкою картоплі за день, за два ми її затарюємо в сітки. Ну і зараз ми там набрали 5 сіток, продемонструємо, як вона виглядає в сітках. І висиплемо одну, побачимо, що всередині. Так, ну і отак вона у нас виглядає в сітках. Набрали ми 5 штук для демонстрації. Ну, майже. Так. Ну, зараз ми одну сітку висиплемо, побачимо, що у нас всередині. Яку, Ярик, будемо брати сітку? Любу? Давай цю. Так, ну такий вона має вигляд всередині. Зараз ось поміряємо десь саму більшу, саму меншу. Допустим, невеличка така є у нас. 5,5. І отакенька 5. Ну, це така мінімальна. Така ось 6,5. Є 7, якщо так брати. А так 9,5. Ну і так, 5 плюс. Так, крупну картоплю оглянули. Зараз подивимось, що у нас представляє себе посадкова. Не переживай.